А ви до міської ради заяву не писали?
Ні, ми викликали вас.
Ми хочемо, щоб ви зафіксували.
Да, ми вважаємо, що є склад злочину, і це вже ваша робота, не робота, а не міської ради. Стосовно міської ради, що ми сьогодні з'ясовували?
Значить, сьогодні, зараз я, да, зараз я скажу буквально декілька слів.
Чому звільнені працівники? Так? Це ми вже з'ясовували.
Значить, ми зв'язувалися з Фурманом Романом Сергійовичем, запитали, чому працівники були звільнені і вс- що взагалі відбувається в шістнадцятому ЖЕКі.
В один день.
Він сказав, що всі рішення були прийняті начальником ЖЕКа. Ми до цього відношення не маємо. Тому ми вирішили, що, напевно, ви маєте визначитися, написати протокол, зафіксувати те, що тут відбувається, ну і далі вже ваша справа, що з цим робити. А ми просто...
Визвати охорону праці, чого були звільнені працівники.
Да.
А ми як громада, це комунальне підприємство.
Мы ставим в известность.
Просто мы считаем, что надо вот такое контролировать и не давать разбазаривать, как сделали то ЖЭО, что передали семьсот шестьдесят три дома, и чтобы обанкротить вот это предприемство и потом продать.
И это, и другое, и третье.
Коммунальне.
Потому что у нас есть документы, три адреса, как за одну гривну уже отдали, некоторые адреса безкоштовне користо-, безоплатне користування.
Вообще безоплатно вон сколько отдали помещение безоплатно.
И это планированное так же само готовится вот это все.
Это разбазаривание комунального майна державного. Кому йде це майно? Частній структурі, ЖЕО. То ЖЕО. Кто за ним стоит? І це вже, е, раб- це, е, да.
Работников они устроили в эти же структуры, в то
Это вот тоже.
Приватні, да.
ЖЭО, вот эти приватные, своих же работников. Это чисто планированное убийство для предприятия они сделали, спланировано заранее.
Це это штучне банкрутство. Сначала вони доводять до штучного банкрутства, потом разбазаривают, ну и все. И потом сдает по аренде, месяц аренда.
Цілеспрямовано, не просто доводять, а цілеспрямовано. Це були послідовні дії на, на протязі декількох років.
Это намного важнее преступление, чем вот эти вот личные, эти вот, э, это, это держава.
Ви знаєте, я вам можу запропонувати просто як громадянам, навіть от ви без погон, якщо ви подивитеся на вартість будівлі за п'ятдесят три тисячі, вісімдесят три, скільки там, п'ятдесят три? п'ятдесят три тисячі гривень. А площа цієї будівлі, Оля, подивись, пожалуйста.
Ну вот, улица Козицкого, один.
Пі-, скільки?
Первая больница, знаете, стоит, оказывается, двести девяносто шесть тысяч двести шестьдесят гривен.
Тобто це взагалі,
Купить каждый, наверное, захочет цю будівлю.
Мы просто этими делами занимаемся давно, поэтому мы в курсе всех событий, как оно может произойти, наперед мы уже знаем, как оно может произойти.
понимаєте, можна купити, як громадянину.
И поэтому нам это не безразлично.
Ми знаємо, як це відбулося з чотирнадцятим ЖЕКом, тому ми хочемо попередити оцей злочин.
С четырнадцатым,
шестнадцатый, чтоб шестнадцатый не раздали,
З
первым,
не
чотирнадцятим,
всеми.
разбазарили.
первим і так
С многими ЖЭКами, что это произошло. И поэтому мы, что мы ходим сейчас по судам, судимся, и в суды, я не буду про работников милиции говорить, но я скажу за наши суды, что суды в пользу громады решать ничего не хотят.
Это только начало. Это четырнадцатый ЖЭК, вот шестнадцатого ЖЭКа. шестнадцать это ваш, да? Ну, это этот ЖЭК, в котором мы находимся с вами.
Потому что у нас все доказательства есть, как все коррупции происходят, вот это вот все. А в нашу пользу почему?
Заяву ви, ви кажете, написали чи що?
А ми пишемо, ми чекаємо вас, щоб вже...
А ну, що ви, що ви там написали?
Ну, це треба переписувати. Це ми хочемо вам на бланку писати.
То ви покажіть е, приблизно, що ви тут написали.
Приблизно.
Почитайте.
Ну, що б ми тут не написали, ми напишемо те ж саме.
Ну, прочитайте, що ви написали.
Що ми написали?
Да.
Так, питання ми ще не сформували. Так. У тринадцятому році був штучно доведений до банкрутства ЖЕК чотирнадцять, начальник Гребінь В В. В зв'язку з чим майно, борги ЖЕК чотирнадцять були безоплатно передані на баланс ЖЕК шістнадцять. Починаючи з цього часу, ЖЕК шістнадцять став також збитковим. Ну правильно, борги передали. Там збитки зробили, перекинули сюди.
И дома забрали.
Да. З тринадцятого року по теперішній час майно ЖЕК шістнадцять поступово стали передавати в приватне підприємство ТОВ ЖЕО. У чотирнадцятому році для поповнення статутного капіталу ЖЕК шістнадцять з міськбюджету виділено шістсот шістдесят тисяч гривень.
шестьдесят шесть.
шістсот шість?
шестьдесят шесть. шестьсот шестьдесят шесть.
шістдесят шість. Це вже офіційна.
Официально, да.
Це офіційна інформація.
Бюджет.
В дві тисячі п'ятнадцятому сто шість тисяч. Невідомо для яких цілей, що є корупційною складовою. Житловий фонд, в скобочках, будинки ЖЕК шістнадцять з тринадцятого року почали передавати в ТОВ ЖЕО, тим самим штучно доводячи комунальне підприємство ЖЕК шістнадцять до банкрутства. При цьому ТОВ ЖЕО укладало з ЖЕК шістнадцять договір на обслуговування переданих їм будинків з, та, будинків з прибирання і технічного обслуговування, тобто договори. За що
Ну, то есть ТОВ ЖЭО вообще это посредник, который ничего у него нету, кроме офиса и работников. Все работы по домам, которые я передали ТОВ ЖЭО, выполнял ЖЭК шестнадцать.
ЖЕК?
За что их это же частное
Частично.
Да.
предприятие штрафовало.
Штрафує, да.
Понимаешь? То есть абсурд полный.
Тим самим доводячи ЖЕК шістнадцять до штучного банкрутства.
Ну, пока що тут приехала милиция, складають протокол.
Сьогодні, четвертого четвертого, нам стало відомо, що тридцять першого третього начальник ЖЕКа шістнадцять Грішин, перевищуючи свої службові повноваження, звільнив усіх працівників ЖЕК шістнадцять та передав їх разом з майном ЖЕК шістнадцять ТОВ ЖЕО.
Начальника ЖЕКа.
А саме куди? То в Шевчук, то в Поліщук. Ми перечисляємо то в ЖЕО, то в Шевчук, то в Поліщук, Енерго, агро, да, е, сотрудники і майно.
Кому распределили сотрудников? Как рабов передали в следующее предприятие.
П П Мешканець, П П Уют, П П Бокут.
Это все частные структуры.
Тобто він самовільно прийняв рішення про е, ліквідацію комунального підприємства та безоплатну передачу комунального майна, майна ЖЕК шістнадцять, невідомим особам. Коли ми четвертого четвертого з'явились в ЖЕК шістнадцять за адресою Вінниця, Володарська, один, то виявилось, що вивіску ЖЕК шістнадцять уже зняли. Тобто вже нема ЖЕК шістнадцять. Все, ліквідувався за один день. А, е, а оргтехніку вивозили в невідомому напрямку. Зі слів начальника ЖЕКа, нам стало відомо, що він дійсно звільнив усіх е, працівників ЖЕК шістнадцять, е, ЖЕК шістнадцять тридцять першого третього за угодою сторін. А через те, що їм не виплатили заробітну